Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Одеса і Транспорт. І зараз ми поговоримо про повітряні удари, які завдавалися у ніч на сімнадцяте березня. Головною ціллю цих ударів стала Одеса та Одеська область. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, і більш детальна інформація, яка може оновлюватися, буде у статті у описі цього відео за посиланням. Отже, напередодні увечері стало відомо про запуск росіянами дронів камікадзе типу «Шахед», і за підсумками командування повітряних сил України повідомило про те, що з району миса Чауда у окупованому Криму було запущено шістнадцять таких дронів камікадзе. У Одесі та Одеській області повітряну тривогу оголосили о двадцять третій сімнадцять, і вона тривала приблизно до другої тридцять ночі. Загалом протягом трьох з половиною годин приблизно тривала бойова робота системи протиповітряної оборони, відбивали оцю повітряну атаку дронів камікадзе, які всі йшли саме на Одесу та Одеську область. Загалом сили протиповітряної оборони змогли збити над Одесою і нашою, нашою областю тринадцять дронів з шістнадцяти і ще один збили над Миколаївською областю. Таким чином, загалом було збито чотирнадцять з шістнадцяти дронів. Дрони заходили безпосередньо на Одесу з моря і потім на дуже невеликій висоті маневрували над житловою забудовою, щоб ускладнити роботу протиповітряної оборони, щоб збиті дрони, якщо їх будуть збивати над містом, вони падали на житлові будинки. Однак більшість дронів все одно збили, і ще два, які не були збиті, вони влучили вже у, не у Одесі, а у Одеському районі, у два законсервованих аграрних підприємства, які не працювали. Постраждалих немає. Окрім того, слід зауважити, що напередодні шістнадцятого березня росіяни з північно-східного напрямку запустили два дрони типу «Шахед», і вони обидва були, були збиті. Також зауважимо ще одну річ, підведемо певні підсумки ракетного удару іскандерами по Одесі, який відбувся п'ятнадцятого березня. Відомо, що загалом цей ракетний удар забрав життя двадцяти однієї людини, в тому числі багатьох людей, яких я особисто знав. Це колишній заступник мера Одеси Сергій Тетюхін, це е, заступники командувача поліції Одеської області Олександр Гостіщев та Дмитро Абраменко та багато інших. Окрім того, цей удар забрав життя медиків, рятувальників, пожежників, поліцейських, які приїхали на місце удару розч... ліквідовувати наслідки, розчищати завали, рятувати постраждалих. І саме в цей час прилетіла друга ракета. І крім того, Служба безпеки України затримала навідницю цього удару. Це була жінка віком десь до тридцяти років, тобто яка народилася вже після розпаду Радянського Союзу. Вона проживала десь неподалік і теж постраждала від цього ракетного удару. Отака фігня, малята. Залишайтеся з нами надалі, стежимо за ситуацією. До побачення. Слава Україні!